Вітаємо вас, шановні підписники та глядачі нашого каналу. Миру вам та добра та смачних заготівель. І сьогодні у нас, за вашим проханням, агрогороскоп заготівель і закладки на зберігання сільхозпродукції на зиму у вересні 2025 року. Час київський. Заготівлі – це збирання врожаю, це переробка і сама закладка на зберігання. Це дуже важливо, щоб в сприятливий час закласти і на зберігання, і зібрати та переробити всю продукцію і приготувати її до зберігання, до тривалого зберігання. Отже, давайте приступаємо. У нас вересень починається гарним часом. 1, 2, 3, 4, 5 та 6 до 11 години ранку. Гарний період для того, щоб ми могли проводити будь-яку заготівлю. Це і консервація, і сушіння, і замороження, і закладка на зберігання. Будь-яка, будь ласка, продукція – це не тільки у нас продукція рослинництва, а це може бути і продукція тваринництва, птахівництва, гриби, все, що ви бажаєте заготовити, щоб воно добре зберігалося і мало гарний смак і вигляд, робимо ось у ці дні. Далі у нас буде перерва, і вона пов'язана з тим, що місяць перейде в знак стихії води. І ці стихії почнуть працювати 6 після 11 години ранку, продовжать 7-8 вересня 2025 року. Ось я роблю таку перерву, щоб ви бачили ці години. Ми в першу чергу робимо завжди ці гороскопи для себе, тому що ми хочемо, щоб наша продукція, яка вирощена таким важкою працею в цьому році особливо, вона повинна бути перероблена і дуже смачною та закладена на зберігання в сприятливий час. Йдемо далі. 9-го починається досить довгий період для гарного періоду в праці з переробкою продукції сільськогосподарської. Отже, 9, 10, 11, 12, 13 та 14 до 20 години вечора, не пізніше, ми можемо проводити консервацію, сушіння, замороження і закладку на зберігання сільськогосподарської продукції. А вже після 20 години 14, 15 та 16, дивіться, і 17 ще буде час у нас знаку стихії води, і він буде працювати ще до 12 години дня. Тому в цей час ніяких заготівель не робимо і не закладаємо на зберігання. А вже 17 після 12 години дня, 18, 19 до 10 години ранку гарний знову наступає період для різних заготівель і для того, щоб закладати на зберігання сільськогосподарську продукцію.
Далі знак Діва, а він не підходить для того, щоб робити заготівлі і закладати на зберігання. Експерименти проводили і наші підписники, і вони теж дійшли до того ж висновку, що і ми. Це період, коли треба відпочивати і дивитися на гарні квіти. Діва – це прекрасна діва, вона любить красу, квіти, але заготівлі не для неї. Тому в цей час наші огірочки, які ми закрили, консервували, маринували, вони ставали квашньою і були несмачними. І, до речі, такий же результат отримали наші підписники і нам про це написали. Дякую. Отже, давайте ще раз ми подивимося цей період. 19 після 10, 20, 21 та 22 до 8 години ранку не можна робити заготівлі будь-які і не можна в цей час закладати на зберігання сільськогосподарську продукцію. Потім наступає короткий, але дуже гарний період, знову ж таки, для того, щоб робити будь-які заготівлі і закладати на зберігання сільськогосподарську продукцію. Це у нас буде 22 після 8 години ранку і 23. Далі знову починають працювати енергії стихії води 24-го Скорпіон, 25-го, 26-го і 27-го до 8 години ранку. А потім вже почнуть працювати енергії стрільця. І до кінця місяця, дивіться, який гарний період ще для різних заготівель і для закладки на зберігання сільськогосподарської продукції. Отже, 27-го після 8, 28-го, 29-го та 30-го гарний період для того, щоб займатися заготівлями сільгосппродукції і закладати на зберігання те, що ми виростили, підготували, зібрали, підготували і можемо закладати на зберігання, на тривале зберігання. Ну що ж, на вашому екрані зараз весь агрогороскоп заготівель на зиму у вересні 2025 року. Бажаємо вам смачних заготівель. Хай ваша зима буде ситною, і не тільки зима, і наступний 26-й рік. Тому готуйте, консервуйте, сушіть, заморожуйте. І все-все-все найкраще все-таки консервація і сушіння, які ви зможете використати у будь-яку пору дня і ночі, і при будь-якому джерелі енергії. Якщо його навіть не буде, то у вас буде можливість все-таки на столі покласти смачні заготівлі і нагодувати свою сім'ю. Ну що ж, на цьому ми завершуємо наше відео. На все добре, смачних заготівель. До нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.